25 квітня у Полтавському центрі культури та дозвілля відбувся ювілейний концерт з нагоди 25-річчя клубу історично-бального танцю «Полонез». Творчий запал його активних учасниць зібрав повну глядацьку залу.
Коли вся країна воює, ці люди, які танцюють, вони знаходять час і на те, щоб підтримувати в танцях свій емоційний стан, і приходять до нас, плетуть сітки і кікімори, і тут так само плетуть сітки і кікімори. Тому настрій оптимістичний, налаштований на те, що людям це потрібно. Потрібно спілкування, потрібно нові навички. Ну і взагалі я вам скажу, для мене танок – це життя. Якщо людина вміє танцювати, вона вміє жити, вона відчуває танок, вона відчуває життя.
Клуб унікальний за своїм складом. Серед його учасниць енергійні танцівниці від 60 до 85 років, які демонстрували глядачам італійську романеску, французький вальс-гавот, традиційний польський полонез та інші танці народів світу. Привітати ювілярів завітало чимало гостей.
Ми хочемо жити, ми хочемо боротися, тому я від міської територіальної громади, від себе особисто щиро дякую вам за жагу до життя, за вашу цілеспрямованість, тому що на вас, на ваших, скажімо так, на вашій історії ми будемо навчати наших дітей. Найвища нагорода Полтавської територіальної громади, нагрудний знак і почесна грамота Людмила Олександрівна. Ваші оплески.
Вітаємо, вітаємо гучніше!
Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Учасниці клубу «Полонез» під керівництвом Людмили Сотник, крім хореографії, демонстрували сценічні сукні, створені власноруч.
Краков'як, падеспанні, полонези – це все те, що танцювали раніше наші предки. Дівчата настільки захопилися цим, що вони навіть сукні собі відповідні шиють, шляпки, рукавички, ну все як було раніше. Є також в цьому клубі історично-бального танцю і ще молодша група, як ми можемо сказати, це панянка. Це дівчата молодші віком, 50+, які танцюють народні саме танці. Тому це такий великий дружній колектив, який заряджає саме своєю енергетикою, досвідом і любов'ю до життя і до всього, що вони займаються.
Полтавці мали можливість вільно відвідати ювілейний виступ. На вході гостей зустрічала незвичайна учасниця творчого колективу Киця Джелія, яка запрошувала усіх охочих зробити донат для наших захисників.